Ринок зранку трошки вже позеленів. Бачу вже в телеграм-каналах різних зовсім інші настрої, не такі, як були там вчора-позавчора буквально. Друзі, відслідковуйте дуже уважно, що зараз на ринку відбувається. От дивіться, біткоін, бачите, стоїть вже довгенько на місці. Хтось каже, що це вже фаза розподілення, хтось каже, що це як вибивання слабких рук перед останнім ривком. Ефір також, бачите, що відбувається. Величезна просадка. При тому, що актив фундаментальний, я особисто докупав на цьому падінні нещодавному. Лайткоін, бачите, досить добре себе показує. <clears throat> Взагалі ця монета, якщо подивитися ось графік хоча б за тиждень відкрити, видно, що до піків своїх дуже ще далеко. Я особисто також тримаю лайткоін і вірю, що він підростатиме ще. А так, в принципі, як тільки щось зелененьке на ринку стається, все одразу підростає, всі задоволені. Одні <laughs> новини пишуть в телеграм-каналах. Не дай Бог, десь там щось впало, все, вже трагедія, кінець світу. Ось я в телеграм-каналі актуально про крипту, тут даю всю необхідну інформацію, всі важливі новини і так далі. І також я особисто вірю, що це ще не пік ринку. Ось недавно робив список різних альткоїнів досить перспективних, і одночасно з тим ще багато з них не давали іксів великих, тобто можна ще, в принципі, до них придивитися. Звісно, це все на ваш особистий розсуд, це не інвестиційна рекомендація, але можна придивитися. І я вважаю, що ми ще підростемо. Я думаю, що ми в передостанній такій фазі циклу, коли ось якраз іде вибивання, і потім останній великий ривок. Не засиджуйтеся. У крипті є чотирирічні цикли. Піки зазвичай були раз в чотири роки, це ось був тринадцятий, сімнадцятий, двадцять перший і зараз двадцять п'ятий. Тому я особисто думаю, що біткоін ще зробить якийсь невеличкий рух. Я не вірю в двісті тисяч, там сто вісімдесят тисяч, як розказують. Але, можливо, він там сто двадцять — сто тридцять зробить. На цій ейфорії підуть альткоїни, в першу чергу великі, які ще не робили іксів. Робити ікси, так, ефіріум, наприклад, перший претендент, той самий лайткоін, Cardano також, якщо глянути, ще далеко від своїх старих піків. І тоді вже підуть менші монети, але далеко не всі. тридцять шість мільйонів альткоїнів, тому більша частина з них буде не просто не рости, вони лише можуть падати. Немає в ринку фізично в світі стільки грошей, що всі ці альткоїни взяли і виросли сильно. Думайте своєю головою і не забувайте ось про те, що крипта – це спосіб, як ті гроші, що ви заробляєте, частину з них зберігати і примножувати. У вас мають бути інші інструменти, акції, облігації, там може нерухомість, може метали, залежно від того, який інвестор і так далі. І я з вами ділюся різними способами в телеграм-каналі, як можна заробляти на постійній основі. Ось, наприклад, я вчора випускав відео, як створити телеграм-канал. Ви можете його на каналі глянути. І в телеграм додавайтеся. Все, ось, будь ласка, ви можете свій канал створити, заробляти. Ви можете показувати себе спочатку як менеджер, потім закопичити гроші, купити канал. Не сидіть, не чекайте, що ось ви там сто доларів якусь там монету вкинули і різко станете мільйонерами. Так не буде. Ринок нагороджує, по-перше, за довготривалість. Ось я особисто закупався в двадцять другому, двадцять третьому році дуже активно. Я закупав і в двадцятому, і двадцять першому, але там менше було. Я тільки вивчав цю тему. І зараз я, звісно, маю кілька іксів на вкладені гроші, тому що я купував біткоін той самий, наприклад. Ось по цих цінах я купував до тридцяти тисяч, від п'ятнадцяти до тридцяти, ось тут найбільше закупав. І, звісно, в мене хороша дохідність. Я показував в каналі вже, як продавав ще там, починав по сімдесят п'ять тисяч і ось майже все розпродав на шляху до ста восьми тисяч. Так же саме ефіріум також. У мене середня ціна покупки там була близько півтори тисячі доларів. Тому, коли був він чотири тисячі, це в мене вже майже три ікси. Я частину продав, частину залишив ще, частину потім докупив на падінні і так далі. Тоді ви можете, звісно, розраховувати. Але щоб так робити, ви маєте мати стабільно, по-перше, свій дохід основний, бо мій основний дохід – це ось. Я неодноразово розказав, телеграм-канали, інстаграм, мої послуги. Це дає, звісно, опору. І я знаю, що ага, навіть якщо ринок ось тут буде червоний довго, в мене будуть, по-перше, гроші, щоб докупати. А ще до того ж, я можу почекати рік, два, три, щоб він відріс. Тому не заходьте на останні гроші, не заходьте на всі гроші. У вас частинка грошей має бути в крипті обов'язково, але мають бути і інші інструменти, має бути подушка безпеки. І, звісно, більш-менш стабільний дохід, який дозволяє вам і життя своє підтримувати, і частинку відкладати, інвестувати. Тоді ви тут будете заробляти вдовгу, щоб у вас через п'ять, через десять років було досить багато грошей, щоб вільно себе почувати, щоб мати змогу собі купити там квартиру, машину, не ходити на неулюблену роботу. Але чекати, що ви там за день-два заробите, підніметеся вже в цьому році різко і все, мільйонери, так не буде. Ви в більшості випадків просто втратите гроші, не повторюйте цю помилку. Краще трошки повільніше рости, але з чітким конкретним результатом.